Бажання загадуєш? Але треба зняти маску, тепер дуй.
П'ятирічного Максима вітають з випискою. В лікарні хлопець пробув півтора місяця. Саме ж лікування тривало більше року.
То не є така хвороба, що то виписали і все. То воно ж ми маємо ще тривалий час перебувати тут.
Кілька років тому хлопцю поставили діагноз нейробластома. Після 18 блоків хіміотерапії виникла потреба в трансплантації кісткового мозку, каже лікар. Пояснює, коли пацієнт отримує високу хіміотерапію, пригнічується кістковий мозок. Для його відновлення потрібна пересадка.
Ми зробили тут цілий технологічний процес, заснували ці лікарні, де цей кістковий мозок заморожується при температурі мінус 180, навіть нижче градусів, і там чекає свого часу. І в той день, коли потрібно, його розморожують спеціальним шляхом, так, і вливають дитині. Він має прижитися. От він прижився, і ми дитину виписуємо додому.
Процедура пройшла успішно, але справжній результат чекає в майбутньому, каже лікар, поки хлопець повертається додому.
Зараз контролі будуть щотижневі, далі вони будуть ставати рідше.
Вдома на Максима чекає сестричка. Батько каже, в палаті багато бавилося з м'ячем, тому в сина виникло бажання стати футболістом.
Каже, один раз крановщиком, там ескаваторщиком, а тепер сказали футболістом. Який то футбол, та в нас он так, пасуємо за м'ячиком.
Лікування провели в Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. В лютому цього року на базі відкрили клініку онкології та трансплантації кісткового мозку. Центр співпрацює з Міністерством охорони здоров'я, тому пересадки для пацієнтів є безкоштовні, за них лікарні платить держава. Анастасія Поя, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.